Був немалий відрізок часу, знаєте, сидіти там і в домі, знаєте, в того Потіфара, в домі в'язничого, скільки він там часу сидів, ми не знаємо, знаєте, але прийшов час і каже, як пророка написано в одному місці, каже, прийде час, і я покажу, каже. Бог покаже, знаєте, різницю, хто служив Богові і хто не служив. Хай Господь допоможе кожному з нас, знаєте, бути вірним і бути зодягнутим, як апостол Павло каже, що прийде час, щоб ми зодягнуті не оказалися нагі. Хай Бог буде прославлений нас і через нас йому слава повіки. Амінь.
Дорогі брати і сестри, церква у Marysville, в народі кажуть, офіційне світло життя, світло, світло надії, пробачаю, світло надії офіційно, то вже, знаєте, таке в серці, бо співали про життя, і вже кажу світло життя, хоча знаю, що світло надії. Офіційно світло надії, але Бог дає нам благословенний сьогодні час, щоб світло надії було в серці твоєму і моєму. Скажемо разом: слава Богу! Слава Богу, Бог дає нам дуже хороший сьогодні, благоприємний час мати спілкування з народом Божим, а саме головне – мати спілкування з живим Богом, який дає тобі надію, який дає життя. І ми зараз співали такий благословений псалом. Життя було марнотне в минулому, коли я ще Христа не знав. А тепер я вільний, бо я його пізнав. Яке це є велике благословення. Але я так задумався про себе в серці своєму, думаю собі, якщо християнин, який живе життям християнським, пізнав Христа і зупинився. І вже далі нічого не робить, бо все досягнуто. Я ж Христа пізнав, мені вже так добре, я маю своє місце в церкві, в Marysville, сижу на своїй лавочці чи на кріслі, і так мені тут добре. І людина перестає рухатися. Чи буде це благословінням? Правда, не буде. Боже Слово нас закликає, щоб ми рухалися вперед. Боже Слово закликає нас шукати Божого лиця кожного дня, коли ти живеш життям християнським, щоб серце моє співало в серці, щоб пісня дійсності Божа, така духовна пісня співалася в моєму серці. Господи, я Тебе пізнав, я є вільний, але я хочу далі іншим про Тебе розказати. І це буде благословенням. Господи, я хочу плід приносити для Твого царства, щоб жити життям благословенним і не просто зупинившися стояти, а йти за Тобою. Слава нашому Богові! Ми маємо, як я вже зазначив, сьогодні благоприємний час бути перед лицем Божим. І знаєте, я коли прийшов до, до церкви цієї, до вашої церкви, я так скажу, хоча це до Божої церкви, і в моєму серці такі приємні спогади. Бо я кажу в серці своєму, через цю церкву я приїхав до Америки, я так скажу. Знаєте, вперше, коли я приїхав на, в цю країну, я вперша церква, яку переступили ноги мої, це була саме ваша церква. В цій церкві мій брат служить Богу, брат Павло Лопацький, його дружина, дітки. Ми дуже хорошо живемо в нашій родині. Він часом мені каже, ти чого до мене в церкву не пішов? Знаєте, але таке буває. Але, брати і сестри, я люблю вашу церкву, я люблю Господа. І дяка Богу, коли нам Бог дає, коли ми можемо мати спілкування перед Лицем Божим, коли Бог дає дійсно благоприємні хвилини в нашому житті, щоб ми могли справді служити нашому Богові і бути йому вірному. І знаєте, я сьогодні уважно слухав, що Бог промовляє до наших сердець. А Бог вже чимало сказав. Бог вже чимало сказав. Коли розпочиналося служіння, ми чули той, те місце Божого Слова, як олень прагне до потоку. І потім зразу співаки підібрали псалом, ті самі слова, як олень прагне до потоку, так душа моя до тебе, Боже. І читали, і співали. І я так, сидячи в служінні, роздумував над цим, думаю, Боже, що воно значить для кожного з нас? Знаєте, що воно значить? Коли олень, тварина, створена Богом, хоче пити, вона вже як хоче пити, вона йде вперед, і вже що там збоку, справа, зліва, вона того не помічає. Якщо тільки спраглий олень на горизонті побачив ріку або якусь калюжу, де є вода, вже його не зупинити. Він йде туди вперед, бо він має ціль. І коли Давид говорив ці слова, як олень прагне до потоку, так душа моя до тебе, Боже. Саме це він мав на увазі. Нічого постороннє мені вже не треба. Я йду за моїм Христом. Я не зупиняюся, як людина, який досяг, і самодовольно сижу на лавці своїй і нічого не роблю. Але я йду за моїм Богом, бо я прагну зустрічі з Богом. Слава нашому Богу! І сьогодні ми зібрані перед Лицем Божим, щоб прагнути нашого Господа, щоб мати спілкування з Ним. Брат переді мною говорив місце Божого Слова. Я думаю, ми уважно всі слухали. Про одіж думка лунала, що буває моменти, коли ти нагий, а буває моменти, коли Господь на тебе одягає одежі свої, одежі святості. І як є важливо, щоб я зберіг їх чистими перед Богом. Правда, бо буває таке, що одіж моя стає поплямована.
Буває таке, і коли отримаєш пляму десь на одежині своїй і починаєш її якось прикривати, якось хочеться, щоб інші не побачили. Бува. Буває таке. Але Бог, коли веде тебе і мене життям християнським, Він хоче, щоб ти ходив перед Ним з віссонною одежею, з чистою. Це, звісно, все про образи. А якщо говорити буквально, ми розуміємо, бо хоче, щоб душа твоя, серце моє було чисте перед Ним. Що якщо раптом щось і не так сталося в моєму житті, сталася якась справа, і я розумію, Господи, я завинив. Завинив не перед людиною, а перед Тобою. Бог навчає мене, і сьогодні так в цій церкві лунає ця думка, щоб я щиро йшов за моїм Богом, щоб я нічого не прикривав, а щиро перед лице Боже. І це справді принесе мені великі благословіння, коли я дійсно шукаю мого Бога, не прикриваючись, коли якісь інші посторонні цілі мене не збивають, але я йду за моїм Господом. Читаю місце Божого Слова. Записано перше послання Івана, третій розділ, така думка. Бачите, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Світ тому не знає нас, що не пізнав Його. Ще раз уважно повторимо в своєму серці. Яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. А буває таке, що людина має назву, але не відповідає тій назві. Ну, може таке бути. Я так думки вслух. Правда, буває таке. Буває таке, що якась велика справа має дуже велику гарну назву, дуже велика реклама. Ну, в Америці, може, того менше, я так помічаю таких банерів, але в Україні часом такі великі банери вішають, коли якась велика подія, це натягується над дорогою або на приміщеннях, великі рекламні банери, і вони гучно заявляють про якусь певну подію. І люди йдуть, бо бачу такі написи, і часом кажуть, який банер, ну така і справа, якщо так гучно написано, то там щось буде цікаве. Але таке буває в житті, коли гучна назва, а ти туди приходиш, а, а воно трошки не так є, як хотілося. Я думаю, ми всі з цим вже не раз стикалися, що буває таке в нашому житті. Боже Слово каже, що яку любов нам Отець, щоб я не просто носив назву. Ну, підійдеш до людини, такий приємний чоловік, поговорити приємно, але Боже Слово каже, називатися та бути. А що, якщо раптом люди цього можуть не помічати за мною? Але якщо раптом перед лицем Господнім виявиться так, що я назву маю гарну, а от перед його лицем щось та й не відповідає тій назві. Як ми думаємо, яка реакція Бога на такий стан моєї душі? Якщо Він за мною щось бачить і розуміє, і хоче мені підсказати, а я, як та думка сьогодні про одіж, а я закриваю себе, я не хочу Господу щиро відкритися. Якщо раптом так, я не стверджую, що це в нас так є. Я роздумую вслух, і хай Господь нам допоможе разом роздумувати навколо Божого Слова. Каже апостол Іван, називатися і бути, якщо називаюсь і не являюся? Я думаю, що нашому Господу це не до вподоби. Нам приходилося спостерігати такі речі. Інколи приходиш купляти запчастини в магазині. Ну, або на базарі, як це в Україні не раз бувало. Ти купляєш запчастину, і на ній такі гарні написи, ти її купив, поставив на свій автомобіль, і через декілька тижнів твій автомобіль знову зламався. Ти починаєш розбиратися і дивишся, та запчастина, яку ти недавно брав, вона тебе підвела. І знаєте, в народі кажуть, на китайське попав. Китайська підробка. Я думаю, ми чули такий вислів. То кажуть, йому не повезло, купив китайську підробку. Якщо ти приходиш з претензією до магазину і кажеш, що ви мені продали, а вони тобі кажуть, ти хотів зекономити, то за ті гроші ти й отримав те, що ти заплатив. І ти ще й сам винуватий, правда? Ти заплатив гроші, ти потратив гроші на ремонт, і потім виявляється, що справді підробка. І, і тобі стає неприємно. Уявімо серце Бога, коли Господь очікує від тебе і від мене щирого плоду, щирого слідування за Ним, приходу до тебе в певний час. Ну, я не можу так казати, як за запчастину за душу людини. Але у Господа неприємне враження. І Господь хоче вплинути на твою, на мою душу, щоб ти щирим серцем взискав Його лиця. Щоб якщо ти бачиш в своєму серці якісь такі моменти, які, ну, тебе не красять як християнина, що ти зробив певні висновки в своєму житті і пішов за Господом, щоб не лише назва, а щоб дійсно відповідність тому, що я християнин, я Господа пізнав, і це приносить радість серцю твоєму. І коли людина така перероджена приходить до церкви Божої, розпочинає комусь говорити про Бога, виступає на сцені, це відчувається, бо дійсно людина пережила спілкування з Богом. А що, якщо підробка? А що, якщо не так? Знаєте, одного разу пригадую випадок в моєму житті. Я їхав поїздом в Україну. За кордону їхав, давно не був тоді в Україні, декілька років. І пам'ятаю такий момент, було ранок, ще тільки, ну, ще темно даже було на, на вулиці перед, перед розсвітом. Чую такий шум, йде дядько по вагону і каже, долари, рублі, євро. А я ж їду в Україну і думаю, треба до мами зайти з чимось, і щось би купити. І така думка, треба поміняти гроші. Ну, кажу відверто, як воно було. Я невелику купюру достав, правда, міняти. Був ранок, ну, але пам'ятаю, мені дали по двісті гривень декілька купюр. Ну, я положив їх під подушку і заснув далі. Дядько рядом біля мене був, коли міняв гроші, то йому давали теж по двісті гривень, він був обачливіший. Каже, дайте мені по п'ятдесят. Він не взяв тих двохсоток. Він щось, напевно, знав, може, ще ще їздив, не знаю. Але сам факт, коли настав ранок, ми приїхали до Києва, я виходжу в Києві на перон. Ну, так воно мені це все пам'ятається. Думаю, куплю тортів, ну до брата зайти, до мами зайти, ті славнозвісні київські торти. Якраз на двісті гривень в той час три торта виходить. Я три торта вибираю, сума виходить, ну, пам'ятаю, це сто дев'яносто п'ять гривень, даю бабці двісті гривень, кажу, здачі не треба, пані. А вона гроші взяла і, і не в кошельок, а на сонце світить.
Щось посвітило, рядом дідусь стоїть, продає сімочки, каже, подивися до нього. Він так глянув і так, знаєте, грубо, а що тут дивитися, фальшивку тобі дають. А я такий, знаєте, розгубився, від такого не очікував, кажу, пані, яка фальшивка, добрі гроші. А вона як напустилася на мене. Вибачте, так скажу, каже, ще й нагло, і ще й обманює, каже, фальшивку дає і ще й обманює. І тут я зрозумів, що мене вночі обманули. І я розумію, що раптом поліція, я бігом швиденько в бабців з руки ті гроші забрав, бігом в карман і відверто тікати, бо розумію, раптом поліція, буде проблем чимало. Я ж не докажу, що мені ті гроші дали, це вже буде моя проблема. Знаєте, я зайшов в вагон, сховався бігом, щоб ніхто мене не бачив в своєму купе, і таки оглядувався відверто, ну, знаєте, кажуть, писання нечестивий біжить, і за ним ніхто не гониться. Я не був нечестивий, я не мав мотиву нікого обманювати, але так було тоді в той момент в моєму житті, десь оглядишся, думаєш, швидше би той поїзд рушив, щоб десь за мною не прибігли. Ну, правда, все обійшлось благополучно. Я пізніше зрозумів свою помилку, яка, що було видно, що ті гроші фальшиві. Але, знаєте, неприємне враження. Що я хочу сказати? Такий осадок на душі. Ну, вроді ж небагато, там ну, небагато тих грошей було, тих двісті гривень, як я кажу, але сам момент мене обманули. На що? Я піймався на фальшивку. І такий неприємний осадок в серці залишився. Брати і сестри, коли ми живемо життям християнським, служимо нашому Богу, Бог очікує від тебе і від мене щирого ходження перед Ним. Це так і амінь. Якщо раптом в моєму серці я щось таке роблю, і воно не щире, я пробую щось ізображати, мені хочеться, щоб воно все було гарно, щоб люди бачили, а ще як комплімента зроблять, то, як кажуть люди, аж поплив. Правда? І є такі люди, які ще компліменти роблять. Ну, не щирому людині ще й не щирий комплімент. Так в житті часом буває. Але ми про це не будемо. Брати і сестри, Бог хоче, щоб ти і я в своєму житті шукав Бога. Коли ти пізнав Його, життя було марнотне, ми співали, коли Христа не знав. А тепер я вже вільний, бо Спаса я пізнав, до Нього я належу. Які гучні і зі змістом слова, правда? До Нього я належу. Брате і сестро, так буває в житті твоєму моєму, ти належиш до Господа, але щось сталося в житті, і, і воно не зовсім правильно. От як правильно, дійсно, прийти до Господа, сказати йому щиро, у молитві. Ми будемо мати ще молитву в кінці служіння. Щиро в молитві, Господи, я до Тебе належу. Давид свого часу в сто вісімнадцятому псалмі так каже до Бога, я заблудився, как овца потерянная. Твой я, спаси меня. Отакі слова каже Давид, щиро так перед Господом. Буває момент в житті, але він так, як є, каже Богу. І знаєте, Господи, це до вподоби. Один чоловік, Боже Слово нам показує, це записано, друге Друга книга Хронік. Говориться, я так коротко не буду, щоб забирати нашого часу, а один чоловік, він був сином царя Соломона. Коли він став на царство, він прийняв дуже славне царство від свого батька, від батька Соломона. Я думаю, ми пам'ятаємо ту славу, ми читали в Біблії, де описується про царство Соломона, наскільки це було могутнє царство. І люди, які приїжджали побачити цього царства, вони дивувалися і казали, ми навіть не думали, що таке може бути. Настільки було славне царство. І ось після закінчення життя Соломонового на царство став його син. І коли зразу став на царство, Біблія нам каже, що він щиро пішов за Богом, служив Богові. І зміцнили вони царство Іудине і підтримували Ровоама, сина Соломонового, три роки, тому що ходили путями Давида і Соломона у ці три роки. Це друга Хронік, одинадцятий розділ, сімнадцятий текст. Коли я це читаю, мені прикро стає. Каже, ходили вони путями Давида, путями Соломона, але тільки три роки. А чому тільки три роки? Що ж потім відбулося? А дивіться, що відбулося потім, дванадцятий вже розділ, перший текст. Коли царство Ровоама утвердилося, і він зробився сильним, тоді він залишив закон Господній, і весь Ізраїль з ним. Так як буває серцем людини. Спочатку так все добре, пізнав Господа, пішов за ним, а потім, а потім щось відбувається. А потім відбулося те, що Ровоам зрозумів, що він вже сильний, царство утвердилося. І він це зрозумів, що воно утвердилося. Так вже утвердилось, то вже й вроді й Бога не треба. І він почав діяти так, як йому подобалося. І каже Боже Слово в дев'ятому тексті: «І прийшов Сусаким, цар єгипетський, в Єрусалим і взяв скарби дому Господнього і скарби дому царського. Усе взяв він, узяв і щити золоті, які зробив Соломон». Я думаю, ми пам'ятаємо цю подію. Забрав все, але Біблія нам наголошує, що забрав велику дорогоцінність, забрав щити ті, які зробив Соломон. А що що за такі щити були? Що за них Біблія нам виділяє окремою думкою. Раніше, в дев'ятому розділі, описується ця подія, як саме це відбувалося, для чого їх Соломон зробив і що то за такі щити були. І зробив цар Соломон двісті великих щитів з кованого золота, по шістсот сиклів кованого золота пішло на кожен щит, і триста щитів менших з кованого золота, по триста сиклів золота пішло на кожен щит. І поставив їх цар у домі з ливанського дерева. Уявімо собі,